Близько 120 винищувачів необхідно Україні. Найбільшу частину мають становити F-16, яких у світі налічується трохи більше 5 тисяч. Про це повідомив міністр оборони України Олексій Рєзніков в інтерв'ю західним медіа. Він наголосив, що бачить можливість отримання винищувачів із Німеччини. Якби Великобританія та Німеччина об'єднали свої можливості щодо постачання винищувачів «Eurofighter», це було б важливим кроком, сказав Резніков. Він також підкреслив, що насамперед Україна очікує на участь Німеччини у навчанні українських пілотів. І якщо із рішенням ФРН ще нічого не зрозуміло, то Великобританія вже давно визначилася. 20 українських льотчиків розпочнуть там перший етап тренувань.
Головне, що наші пілоти готові, командування повітряних сил вже відібрало кандидатів, є відповідна кількість пілотів, а також, окрім пілотів, хочу підкреслити, це інженери, техніки, механіки, тому що ви ж розумієте, що експлуатація такої серйозної системи, як сучасний бойовий літак, вона потребує не тільки пілотських навичків, а й в тому числі системи обслуговування.
Україна сподівається відправити на навчання тих, хто вже добре володіє англійською мовою, аби пришвидшити процес підготовки. Тренування з курсу НАТО, введення в основи управління винищувачами включає тренажери та реальні літаки. У Данії припустили, що навчання ЗСУ може стартувати вже в липні. Щодо передачі ж Україні самих західних винищувачів, над цим питанням працюють Нідерланди, Данія, Бельгія, Британія та інші країни. Отримає їх Україна не раніше за осінь. Питання захисту неба над Україною стоїть гостро. Лише у травні Росія здійснила 18 повітряних атак за допомогою безпілотників та ракет. Близько 90% українські ППО збивають, але й 100% результат дадуть лише F-16, каже військовий експерт, льотчик-інструктор Роман Світан.
Чтобы 100% сбивать, нужно хотя бы одну эскадрилью F-16 для того, чтобы можно было на дальних подступах их перехватывать. География показывает о том, что россияне стали наносить уже и масштабные удары, в том числе то есть по всей Украине.
І це не дивно, адже ті ракети та шахеди Росія фактично накопичувала з весни, каже речник повітряних сил ЗСУ Юрій Ігнат. Нині повітряні сили України захищають небо авіацією та наземними установками, які є. Але справжнє домінування в небі дадуть, звичайно, західні винищувачі, каже Ігнат.
Що таке перевага в повітрі? Ну, це перевага в технологіях, скажімо так, тому що тут не кількістю важливо, а те, що чим раніше побачити ворога, тому наявність в повітряному просторі F-16, ну, зробить такий собі переворот в тому, що ми сьогодні зараз не можемо собі дозволити це, забезпечити таку перевагу повітря на окупованих територіях.
Про посилені ракетні атаки на Україну висловився і президент США Джо Байден.
Прокоментуйте посилення ударів Росії по Україні.
Це не несподіванка. Ось чому ми маємо продовжувати давати Україні все, що їй потрібне.
Тоді чи настав час надати Україні ATACMS?
Ця тема все ще у грі.
Раніше в Білому домі вважали, що постачання ракет великої дальності, таких як «Атакамс», можуть спровокувати РФ використовувати ще більш смертоносну зброю щодо України та українців. Але з кожною новою атакою РФ стає очевидним: Україні потрібен все більший захист. А ви з цим згодні? Напишіть в коментарях і підписуйтесь на наш телеграм-канал «Новини Донбасу». Найголовніше дізнаватиметесь першими.